Друзі, а чи знали ви, що людина в середньому упродовж власного життя випиває близько сімдесяти п'яти тонн води?
Нічого собі вражаюча просто цифра, але я знаю, що при цьому в середньому людина може прожити без води від трьох до семи днів. Але це стосується лише дорослих е, людей, з немовлятами ситуація геть інша.
Про міфи і правду, про реальні поради та бабусині прикмети говоримо далі. Адже на прямому зв'язку із нами Аліса Костантинова, лікарка-педіатр, дитячий гастроентеролог медичного центру «Stardoctor». Пані Алісо, вітаємо вас, раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, чи потрібно допоювати новороджену дитину водою? Знаєте, зразу з місця, як то кажуть, у кар'єр.
З водою.
Ні, дитина новонароджена отримує свою фізіологічну норму рідини разом з сумішю або з грудним молоком, тому вона не потребує додаткового допоювання рідиною. Ще додаткова рідина, вона надлишкова може, може призвести до зменшення вживання основного харчування та до поганого набору ваги дитини. Також надлишкова кількість рідини може навантажувати ще незрілі нирки новонародженої дитини.
Але ж все ж таки прийде, мабуть, колись такий момент, коли треба дати дитині воду як окремий напій. Коли це треба робити, з якого віку?
Воду ми вводимо дитині в віці шість місяців, коли починаємо також вводити прикорм дитині, щоб сформувати навик пиття до року, коли дитина перейде на загальний стіл. В принципі, до року дитина також отримає достатньо рідини з грудним молоком або сумішшю.
Пані Алісо, у такому випадку скільки води необхідно дитині?
Це залежить від віку. Я вже трошки проговорила про дітей до року, але все ж таки є верхня межа. І якщо це діти від шести до дев'яти місяців, це приблизно пів склянки води за день. Склянку за орієнтир беремо двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто, якщо це дитина від шести до дев'яти місяців, це пів склянки рідини води. Якщо це дитина старша, від дев'яти до дванадцяти місяців, це одна склянка води за день. Що стосується дітей, які старше року, то з року до чотирьох діти потребують від однієї до чотирьох склянок води. Від чотирьох років до восьми років десь приблизно п'ять склянок води на день. Але не забуваємо, що це залежить від того, чи спекотно на вулиці, чи це зимня пора року, тому може бути трохи більше, трохи менше води за добу. Якщо це діти старше восьми років, то це близько семи-восьми склянок за день.
Пані лікарка, ми вода, вода, все про воду з вами говоримо. А чи є якісь інші рідкі напої, окрім води, щоб були корисними для дитини?
Ну, основна, звичайно, сама корисна речовина для дитини – це вода, але також можна вживати і коров'яче молоко, але не забуваємо, що його ми вводимо не раніше, ніж з дванадцяти місяців.
А чи має значення це, ну, звичайно, коров'яче молоко, чи наразі, знаєте, популярне безлактозне?
Безлактозне молоко, молоко потрібно тільки тим, тим дітям, які має, мають лактазну недостатність.
Угу.
А як щодо такої, знаєте, класичної поради від бабусь, дай дитині компотику. Компоти, соки, наскільки це узвар, так, наскільки це корисно?
Узвар. Грибний суп.
Це моє улюблене питання. Дивіться, компоти, газовані солодкі напої або молочні коктейлі солодкі – це все солодкі напої, які містять багато цукру. Це не є корисно для дитини. Ці напої ми даємо не раніше, ніж з двох років і в обмеженій кількості. Чому? Тому що надлишкова кількість цукру може призводити до того, що дитина не буде споживати достатню кількість нормального харчування. І це може призводити до дефіциту мікро- і макронутрієнтів, білку, білків, жирів і так далі. Ось. А що стосовно соків, то соки можна дітям з року, але теж в обмеженій кількості, оскільки соки теж мають в своєму складі багато цукру у вигляді фруктози. Тому дітям з року до чотирьох років можна не більше ста двадцяти мілілітрів соку за добу, а не так, як наші батьки люблять там одне-два пакування за день. Якщо це діти від чотирьох до семи років, їм можна не більше ста вісімдесяти мілілітрів за добу. І якщо це діти старше семи років, то не більше склянки за добу. Бо склянка соку – це десь три-чотири, наприклад, великих плода, там апельсина або яблуко. Яблука. Краще все ж таки з'їсти одне яблуко чи один апельсин, ніж випити там соку, там півсклянки. Тому ви ще й отримаєте додатково клітковину, яка корисна для нашого кишківника.
Пані Алісо, а з якого віку можна давати чай дитині, чи взагалі це потрібно?
Чай дитині можна давати з двох років. Чому? Тому що чай – це кофеїн вмісний напій. І кофеїн – це всім знайоме слово, він є не тільки в каві, але є і у чаю.
Тому він може збуджувати нервову систему дитини, може провокувати поганий сон, дратівливість. Також в чаї є такі сполуки, як поліфеноли, які зменшують всмоктування заліза і можуть призводити до появи анемії. Це стосується і чорного, і зеленого чаю, і трав'яного чаю також.
Дякуємо вам дуже за ту консультацію, яку надали ви в нашому ефірі. Сподіваюсь, вона буде корисна і молодим батькам, і молодим бабусям та дідусям, які слухають нашу е, програму. Аліса Константинова, лікар-педіатр, е, дитячий гастроентеролог медичного центру «Stardoctor» була в нашому ефірі. Друзі, на цьому медична тема добігла свого кінця, але далі у нас вкрай важлива тема для всіх українців, особливо тих, які побували під окупацією. Тож обов'язково залишайтеся з нами.